Доброго дня всім. Це я купила кабачки сьогодні. Ось дуже дешеві, по 10 гривень прострочені є. Немає грошей зняти з карти всі. Украли, шахрайство.
Я йду за тебе, гляньте за велик.
Хорошо, Светка, будемо на связі.
Тобі мороженое купити?
Ні, я пойду тобі куплю.
Нічого не надо. Тобі
Я не буду, бо мені ж горло. Ні, не купляй, я потім пойду по хліб. Дякую.
Фірма, типа, яка займається отаким видом діяльності. Все. Вона не державна, вона не відноситься до державної, тому що на статті закону Конституції не може мати державна структура код ЄДРПО. Не повинна державна структура мати такого кода. Якщо вона має такий код, вона веде підприємницьку діяльність. Все. Це для підприємців це воно. А воно не є для таких, як зараз поробили мерії, да все, воно з кодом ЄДРПО йде. Це структура, яка займається не державними ділами.
Дивись, які є хазяєчки, диви. Які молодці, я їх по житті знаю. Помніш, як ми їздили за 50 кілометрів по Чернічку?
Да.
І вони були, і он вона продає на баночки 50 гривень пів літра. Ігор, давай, быстренько. Переходимо. А ну подивися, що відкритий магазин. А? Ні, а цей. Он. Ну да, відкритий ще, по-моєму. Там не буде вже сигарет дешевших, Ігрунь.
Може і буде.
Давай сюди ось. Віталік мене хоче трошки поганяти. Да? Що там посходило? Ну, кабачки садила. А що ж там могло посходити? Так парить, що це капець. Погано видно. Нічого вже не видно. Взагалі не видно.
Приветик, мої дорогенькі друзі. Ось ці кабачки такі, що вони були, вроді такі, знаєте, страшненькі. Я їх всі почистила економкою швиденько. А потім ось я їх помила. Вони вже такі постікали, хорошенькі. Я зараз на бурячкову терточку їх потру і буду робити такі бліни. І зроблю тортика. Кабачки я потерла, добавила сюди 2 яєчка, ось убила. Зараз ось так присолюю. Так, розмішую яєчка. Цибульки я не буду додавати, бо треба йти на город рвати. Не буде смачно. Я добавлю ось такий чесник. Стрілки. Дуже пахне, я накриваю, бо запах, звісно, дуже класний йде. Ну, не хочеться, щоб уже так дуже пахло чесником.
Ось так. Я зараз виключу телефон, гарно перемішаю. Подивилась, у мене тут може ложка чи дві муки. Я добавлю манку. І чуть-чуть вона як постоїть. Минуток 15, поки я ось це своє помию діло, ну, вона набухне. Я ось так, без всяких заморочок, що в мене є, щоб було дешево і смачно. Уже кабачки з яйцем уже смачно. І поставила варити 3 яєчка, добавлю. Ну, там в мене трошки є майонезу, теж не буде дуже багато, але його й не треба. Сметани в мене немає. Коли є, я сметану буває слоями, а буває сметану з майонезом змащую по-різному. Ну, я просто готую, нікуди не дивлюся, тому що тут нема що дивитися, я фантазірую із те, що у мене є, які продукти. І ще коли, ну, як помідорчики є, я тонесенько ріжу і теж так слоями викладаю під майонез, потім майонез, і так слоями перекладаю бліни. І вони получаються як з помідорчиками, тільки тонесенько треба різати, щоб там і майонез був, щоб вони трималися, щоб добре пристали один до одного. Ну і так, а потім також зверху гарненько виложую, ну це так, як знаєте, на свято, помідорчиками, зеленю, укропчиком, петрушечку ложу. І також отак беру яєчком на терточку потерти і прикрасить. Можна чим хочете прикрашати, геть крабовими палочками. Що є, те можна і ложити у наш тортик. От такий крем у мене. Майонез і чесник. Стрілки. Все дуже швидко і, повірте, дуже смачно. Одного вже коржа блінчика я змазала нашим кремом. Можна нарізати укропчик і теж укропчик. І такий у мене получився тортик. Я положила тут, ось, дивіться, огірочки. Ну, з однієї сторони укропчик. Я дуже люблю укропчик їсти і огірочки. Це буде моя їда. Помідорчика. І так, ось, я їх навіть присолю вже зараз. О, трошки помідори присолю. А з цієї сторони я оставила місто, щоб різати на тарілочку. Ось такий простенький тортик. Яєчко я взяла на спеціальну ту решоточку, так зробила, як на олів'є. І ось так виложила. Просто Гарно і смачно. Ну, хто любить дуже багато майонезу, можна красиво так узорчики поділати. Та що хочете, можна робити. На ваше усмотрение. Ну, так. Так що фантазуйте, готуйте. Кабачки зараз дешеві, скоро свої виростуть, Бог дасть. Ось такий тортик. До побачення.